Доброго ранку. Ну, він не дуже добрий, але все одно. Друзі, дякую всім за підтримку. Розкажу одразу всім, тому що ви пишете, телефонуєте, а я, на жаль, зараз не можу всім вчасно відповідати. Давайте розкажу вам взагалі деталі того, що відбувається. Ще таке, люди питають, чим підтримати. Зараз можна підтримати, перш за все, публічними висловленнями, озвученням результатів нашої роботи, демонстрації результатів нашої роботи. Нам потрібна масована публічна підтримка. Це одне. Друге, ми зараз оцією ситуацією маємо ініціювати зміни в законодавстві, бо інакше всі корекційні педагоги ми опиняємось поза законом. Лишається лише догляд. Я отримую купу підтримки саме від колег, які розуміють, про що йдеться, які розуміють, з якими проблемами ми працюємо. Вони чітко знають, які бувають діти, які бувають проблеми, які методи для чого використовуються. Те, у чому не розуміються люди, які це все затіяли, люди, які вихоплюють якісь шматки з контексту, не розуміючи, що воно, про що воно. І аби ми сьогодні відстоїмо себе, свою роботу і наших дітей, наших учнів, або від завтра лишаються пігулки і догляд. Жодна людина не захоче ходити під статтею щодня. Я не виключення. У мене теж є родина, у моїх дівчат теж є своє життя. Ми хочемо бути захищені. Захищені від такого свавілля. Це ліричний відступ. Давайте розкажу по самому провадженню. Заявника немає. Заявник – міграційна служба. До чого тут міграційна служба, теж не знає ніхто. Але за заявою міграційної служби було відкрите кримінальне провадження. До нас був засланий під виглядом стажера працівник. На підставі розповідей цього працівника дружина Ігоря Марцинковського Інна Марцинковська зробила експертний висновок. Задумайтесь над рівнем маразму. Вона зробила експертний висновок на підставі розповідей стороннього хлопчика, який не є фахівцем, який не є ніким, який от просто проходив повз, вихопив щось з контексту, не маючи навіть, тобто це не на підставі, експертний висновок зроблений, ще раз, не на підставі відео, не на підставі жодних доказів. Експертний висновок зроблений на підставі переказу сторонньої людини.
І на підставі оцього експертного висновку наші дії визнані такими, що не відповідають задачам там корекційної педагогіки, прикладного аналізу поведінки і т.д. І паралельно з цим же цей же ж хлопчик, який був внедрен к нам, він встановив приховані камери. І ці приховані камери місяць щось знімали. Ну, знімали повністю процес. Потім з цього процесу насмикали маленьких шматків, зробили розшифровку відео. Знаєте, що таке розшифровка відео? Це коли описуються там дії людей. Да? Тобто вони описуються так, як їх бачить людина, яка робить розшифровку, яка, знову ж таки, не є фахівцем, яка не спроможна зробити оцінку навичок. Вона просто щось фіксує так, як вона це бачить. Да? Ми знаємо, що доктор, откуда у вас такі картинки? Побачити можна рівно те, що ти хочеш побачити. Те, що ти шукаєш, те ти знайдеш. Тобто люди шукали те, що їм було треба, вони притягнули за вуха, вони знайшли. Тому, коли я зараз чую звинувачення там якісь, я кажу, я не знаю. У нас таких проблем немає. Звідки люди це взяли? Ну, вони просто написали. Звідки то, ну, хто ж його знає. Да? Тобто, от проблема такого рівня. І завтра ця ситуація може повторитись у будь-якому закладі. Абсолютно. Тому боремось. Тому боремось, бо за нами люди, за нами діти, за нами сім'ї. Ми маємо надзвичайні результати. Наші результати є безпрецедентними. Це визнано співробітниками, фахівцями державних структур відповідних, з якими ми співпрацюємо. Це Шевченківський ІРЦ, це Оболонський ІРЦ. Тобто скрізь, куди приїжджають діти, з якими ми працюємо, відзначаються їх надзвичайні результати. Ми виводимо дітей в норму. Хто розповідає, що це неможливо, ви просто не вмієте. Хто не вміє, ну не кажіть, що цього не можна зробити. Ясно, що кожен випадок індивідуальний, але у нас дуже великий відсоток дітей, які виведені в норму. Тому тримаємося, боремося. Дякую за підтримку. Сьогодні ввечері нас запросили на 1+1. Ми там будемо. Одразу попереджаю, що якщо це буде спроба там избиения младенца, я встану і піду. Я не дівчинка. Я хороший поведінковий аналітик і не підсилюю небажану поведінку. Всіх люблю.